Слава Україні! Шановне товариство, шановні стрияни, мешканці Стрийського району. Сьогодні ми, депутати Стрийської районної ради, стоячи тут на цьому знаковому місці, відчуваючи відповідальність, відчуваючи очі тих наших героїв, які загинули на Революції Гідності, які загинули на фронтах Східного фронту, хочемо повідомити вас про те, яка зараз є несправедливість в Стрийській районній раді. Ми зараз говоримо про ті кричущі моменти несправедливості з обранням голови районної ради. Ми не для того стояли на Майдані, не для того воювали на Східному фронті, щоб нас далі чинилось беззаконня. Таке беззаконня, яке зараз діється в Стрийській районній раді. Ми говоримо про голову районної ради, який нелегітимний, і ми про це заявляємо. Наші хлопці воювали за те, щоб наша Стрийщина, наша держава Україна була чистою, щоб ми нарешті щось поміняли. А виходить так, що ми нічого не можемо поміняти, тому що одна частина свідомих депутатів стоїть, відстоює правду, інша частина залякується різними депутатами, зокрема головою Стрийської районної ради, який, ми ще раз говоримо, є нелегітимний, і ми фактично десь нічого не можемо добитись. Тому ми хочемо донести до вас інформацію, тому що ми розуміємо, що ви нас обирали, і ви маєте знати правду про те, що робиться в нашому районі. Зараз я передаю слово Ігорю Сурмику.
Слава Ісусу Христу! Шановна громада Стрийщини, мене звати Ігор Сурмик, я представляю новоспечену об'єднану громаду, Грабовецьку громаду. Коли я прийшов депутатом в районну раду, мене страшно обурило їхні домовленості, договорняки, розподіл бюджету, розподіл комісій. Ще навіть не було голови районної ради, а вже ми знали, хто голова бюджетної комісії, хто голова земельної комісії. Адже наші виборці того не хочуть. Ми хочемо жити по-іншому. Ми хочемо працювати на Стрийщину, ми хочемо працювати на Стрийський район, на Україну, а нам не дають. Вони вже поділили всі посади і з нас насміхаються. Їм допомагають люди вищого рангу. А ми, рядові районні депутати, які мають пряме спілкування з громадами Стрийщини, є обрехані і обдурені. Ми вас просимо і просимо вашої підтримки, щоб ви нам допомогли і нас зрозуміли. Ми не здамося, ми будемо боротись, тому що наш голова районної ради умовно є нелегітимний. І він пішов проти депутатів. Ми сьогодні не проголосували за рішення за заступника голови районної ради через те, що голова районної ради нелегітимний. І є позов до суду про скасування голови районної ради Романа Козака. Ми вас просимо, поможіть, підтримайте нас, адже ми будемо йти до кінця. Правда за нами.
Орест Курило, голова міськрайонної організації Народного руху України, депутат Стрийської районної ради. У мене четверта каденція в Стрийській районній раді. І такого беззаконня, такого гвалтування Конституції районної ради, тобто регламенту Стрийської районної ради, районна рада ще не бачила. 12 листопада з грубими порушеннями регламенту районної ради, зокрема пункту 18 статті 63, Було повторно висунуто на голосування двоє кандидатів, які не набрали в першому турі потрібної кількості голосів для того, щоб стати головою районної ради. З голосу один з кандидатів від громадянської позиції зняв свою кандидатуру, трактував довільно статтю 18 регламенту і виставили на голосування, в тому є сумнів в легітимності обрання голови Стрийської районної ради. Пройшло півтора року від часу Революції Гідності. І Стрийщина, яка була оплотом тої революції і на Майдані в Києві, і тут на Стрийщині, не повинна терпіти такого гвалтування, такого глуму над регламентом, над Конституцією місцевого самоврядування. Ми закликаємо громаду Стрийщини підтримати чотири фракції, які виступили проти такої несправедливості. Ми просимо підтримати тих депутатів, які виявили сміливість і сьогодні не проголосували, не взяли бюлетні для голосування, чим зруйнували всі договорняки, які були між можновладцями і сильними світу цього, на заступника голови районної ради і на розподіл інших посад. Надіємося на підтримку Стрийської громади.
Я Котик Катерина Олексіївна, сама я фермер села Розгірче. Прийшла в районну раду свідомо для того, щоб внести хоч якісь зміни, якщо буде в мене така можливість. Чим я була незадоволена? Я 10 років у Стрийському районі займаюся сільським господарством. І, власне, за 10 років я не відчула ні одної якоїсь уваги від районного керівництва. Завжди задумувалася над тим, а чому так? А потім, коли я прийшла на перше засідання сесії, я зрозуміла, ті люди, які сидять зараз і обираються, їм абсолютно не цікаво, що робиться в селах, що робиться в громадах, їх цікавить тільки посада і між собою розборки. Чому я так говорю? А тому що подивитися на наші землі сільськогосподарські, вони закинуті і нікому до них діла немає. А якщо вони навіть сьогодні вже розроблені, то їх сьогодні використовують хто? Не місцеві фермери, а заїжджі, які зібрали зерно, продали, зібрали гроші і в регіоні не залишили ні одної копійки. Дальше так не може бути. Це раз. Друге, абсолютно Району не цікаво, як живе громада, як в громаді йдуть як сільські особисті господарства. Сьогодні не працює, абсолютно не працює ветеринарна служба. Страшно навіть сказати, якщо я почала цікавитися і почала займатися, то в наших селах, господарствах кожна корова дає молоко з золотим і срібним стафілококом. Ця продукція на базарах. Її вживають наші діти. Про це ніхто не говорить. Ветеринарної служби ніякої, ніхто ніяких прививок, ніхто ніяких інтересів. Землі засипаються хімією. Сьогодні є проблема навіть з такою, як релокація тварин. Ми сьогодні не маємо, сьогодні все в селах здають худобу. Оце основа. І не треба сьогодні великого брати спеціаліста, який розказує нам на виступі перед обранням. Кандидат говорить тільки про мінеральні води і кошти від мінеральних вод, і про дороги. Більше наше керівництво районне, яке ніби обране, не цікаво. Так бути не може. У нас сьогодні на низькому рівні медицина. У нас сьогодні по селах процвітає самогоноваріння. У нас сьогодні алкоголізм. Сьогодні висуваються кандидати, які би мали займатися освітою. А у нас, ви знаєте, що сьогодні з 8 років діти п'ють пиво. Сьогодні не можна закрити будь-яку точку, де реалізують в селі продажу самогоноваріння, продажу самогону. Люди спиваються. Сьогодні з села не можна взяти людину на роботу, немає кого. Я сьогодні виписую робітників з інших районів, і сьогодні до мене їде робітник із Одеси, який проситься на роботу, а місцевих робітників немає. Це є трагедія, оце трагедія. Мала я можливість звернутися до нашого керівництва районного і в тому числі до начальника міліції, бо в нас є такий, який вже не постійно, його кличка його Саша Путін. Я звернулася з заявою, бо він постійно заявляє, що є в нього криша. Це було 1 червня, а 2 червня вже у мене був участковий із рапортом перевірити Котик Катерину як людину, яка збуває самогон. Це де є здоровий глузд, люди добрі.
Це тільки 1-го числа я заявила, що варять самогон і травлять людей. Ми сьогодні у нас 45-59 років, кожен місяць ми проважаємо останній шлях в дорогу. І тут же появляється, мене притягають, чуть не беруть у мене пояснення, бо я це що? Не криша? Я зразу кинула в інтернет. Так, криша запрацювала. Ну, потім ми розберемося. Я думаю, що ще буде в нас. І таких у нас дуже багато випадків, з якими треба боротися. І я прийшла сюди, в районну раду, щоб оце все поміняти. Чому? Тому що я людям пообіцяла, своїй громаді я обіцяла в першу чергу, що я буду приймати участь у змінах в нашому регіоні. Тому те, що пройшло, пройшло все так перший день, ніби ми на окупованій землі. Таке в мене перечуття було. Ніби коло нас стоять автомати, і всі люди втиснули голови і голосують. Німо, безмовно, без обговорення. Це гірші часи радянські. Так не обговорювали. Тоді говорили або щось, і навіть як одна кандидатура, все рівно обговорювали позитиви, негативи. А тут абсолютно нічого. І мене так, знаєте, я задумалася 2-3 дня і сказала, а тепер я йду на повну боротьбу, поки ми не наведемо порядок. І буде у нас в залі, і це десь прозвучало від журналістів навіть прозвучало, що в перший день сесії районної ради похоронили демократію. Не снилося їм хоронити демократію. Будуть у нас демократи, будуть у нас патріоти, буде у нас шанування Небесної Сотні, буде у нас шанування наших дітей, а невежди будуть усунуті. Це я гарантую. Дякую.
Пак Андрій, Народний рух. Підсумовуючи все, що сказали мої колеги-депутати по голосуванню голови районної ради, ми вбачаємо фальсифікацію, підміну виборчого процесу. У зв'язку з цим група юристів вже працює, ми готуємо судові позови. Так що ми будемо це оскаржувати. Дякую. Може, хто щось хоче.
Чи ти скажеш?
Все. Дякую.